Всім вам миру Божого. На сьогоднішній день є таких багато дуже лже вчень, того, що говорять самі священики, що церква не наша, та церква потрібна, що Бог він должен бути в серці, що і Біблія, зачем її там вчити, просто прочитав і все, і все, і більше не потрібно. Так, для себе там будеш знати. Але це все проделки сатани. Сатана приходить, щоб, для того, щоб ісказити чисте Євангеліє. А чисте Євангеліє – це є Слово Боже, це є Ісус Христос. І Він прийшов у плоті на землю, і Він приніс Слово Боже, своє, неіскажене Слово. І той, хто пребуває в ученні Ісуса Христа, той проповідує неіскажене Євангеліє. Амінь.